Я хочу привітати вас всіх з Днем вишиванки. Це символ нашої ідентичності. Сьогоднішній день у всьому світі люди, не тільки українці, одягають вишиванку і показують, які вони з нами рідні і нам допомагають у всьому. А дивлячись на наших дітей, які зараз стоять перед нами, дивлячись, які вони красиві, дивлячись, які вони розумні, вірю в те, що перемога найскоріше буде за нами. Слава Україні!
Такий захід відбувається у нас не вперше. Сьогодні це свято для всієї України і українців, які живуть не тільки в Україні, а й за її межами. Наші діти із задоволенням, кожен мають вишиванку і не одну, тому що це наше рідне, це символ України. Це все, що може увібрати в себе найтепліше, найближче, найгарніше. Наші діти з задоволенням беруть участь в дуже цікавому такому квесті. Цікаві локації, цікаві майстер-класи, які діти зараз будуть відвідувати. Будь-яке свято, яке відбувається, завжди яскраве, з гарним настроєм і з вірою в перемогу.